Всім привіт! Сьогодні проведу вам маленьку екскурсію по винограднику, який в мене росте вдома, і розповім свою думку про преимущества, який сорт себе як веде, як показує, що я про нього думаю. От тут, як можете бачити, це в мене кущик Руслана росте. Що можу сказати про цей сорт? Сорт не укриваю, цей, ну, виноград цей не укриваю взагалі ніколи. От уже за скільки в мене тут росте, років шість, мабуть. Ні разу він не укривався. Цього року більш-менш непогано запалився. Е, по мінусах має свойство до тріску і має свойство горошити. Це, мабуть, перший рік, що він равномірно запалився. А так тріщить. Плюси, що устойчивий до хвороб, а, ну і не вимерзає, тобто зимує добре. Не було жодного року, що він погано перезимував. Зимостійкість в нього гарна. А ось тут у нас росте вікінг. Оце перший рік, що він, ну, от видав мені такий, можна сказати, врожай. Щоб ви розуміли, за п'ять років оце перший врожай. Не знаю, в чому причина, залазив в інтернет, дивився. Люди теж пишуть, що він має таке свойство, що може просто, ну, не плодоносити. От в мене з п'яти років він, кущ був великий, такий, який він є. І на ньому плодів не було, там максимум, ну, ну як не було, ну, одна гронка, дві гронки, все. Все остальне було пусте. Не знаю, в чому причина, але це перший рік, що він мені видав. Зимує теж він отак, ніхто його не вкриває. В общем, всі кущі, які я вам буду показувати, вони не укривні. Тобто я не укриваю, не прикопую, тому що це дуже багато роботи. Це треба мати конське здоров'я для того, щоб це все укрити. Неукривний сорт. По смаковим якостям він мені подобається, ранній. І, ну, теж устойчивий до хвороб. В общем, непоганий сорт, але незрозуміло, чому він за п'ять років це дав мені перший раз отакий якби врожай. До цього не було на ньому нічого. Ну як, не то щоб нічого, одна там гронка, дві. Хоча є сорти, які ти просто веточку тикаєш в землю, починаєш пророщувати, і на ньому зразу появляється цвіт і ягода. А на ньому на третій рік там, ну не знаю, якщо десь якась бубочка була, там, по-моєму, що там не було взагалі нічого. Хоча він був ось такий, який ви бачите.
Далі у нас йде Багатяновський. Тоже, ну, ягоди непогані, але теж дивно себе у мене веде в нашому регіоні, це Чернівецька область. Перезимовує не ахті, по плодоношенню, ну, теж я б не сказав, що айс так собі. В общем, зимує не дуже, то есть сорт такий, якби мені для мого регіону він не, не дуже. Я вкривати в себе не збираюся. Ягоди доволі непогані. У нас град був, покоцав ягоду, треба буде це все обрізати. По устойчивості теж непоганий до хвороб, но зимує погано. Транспортабельність хороша. Так, йдемо далі. Ось це у нас, ось це у нас тут росте подарок Запорожжю. Оце він в цьому році так себе показав, згорошив. Но сорт якби непоганий, правда, має оце свойство до горошіння. Ну, коли добре запиляється, тут ми з нього збирали з одного куща, там, ну, це на трьох метрах, біля тридцяти п'яти кілограмів врожаю. І він нагрузку тримає добре. Один, ну не один, два мінуси, це це, що він горошить. І якщо зрівняти з іншими сортами, він, у нього, коротше, він розположений до ан-, антракноза. Коротше, він самий, наверно, самий такий, який підпадає під цю хворобу, що самий неустойчивий до антракнозу. От у нього вже пару років підряд ця хвороба, хоча обробляється все вчасно. І я дивився, що в інтернеті, що іменно цей сорт має такі свойства, що він, ну, швидше від усіх хватає цей антракноз. А так, сорт доволі непоганий. Ягода не дуже плотна, вона така більш якби м'яка. Але врожайність і нагрузку тримає він суперово. Устойчивость, ну якщо не брати цього антракнозу, так до хвороб, то він теж нормально. Устойчивость до хвороб у нього, до мільдію, оїдіума. Так. Рядом у нас росте ізюмінка.
Ізюмінка до морозів, до устойчивості, до зимостойкості теж не ахті. Ну, тримаю її, бо в себе на ділянці ягода гарна і смачна. Моїм домочадцям <laughs> подобається. Ну і мені теж подобається, вона така тверда, хрумка, як огірок. Ось тут у нас кущик Кантеміровського. Сорт мені подобається. Подобається тим, що він тримає гарну нагрузку вже не один рік. Грони ось такі от, як можете бачити, він мені по тому, як тримає нагрузочку, нагадує Аркадію. Теж устойчивий до хвороб, добре тримає, той стабільний, що в нього немає, він, ви його там сильно пере... Ну, як якщо прям перегрузити, то може і буде, а так тримає нагрузку доволі непогано. Кантеміровський мускатний, має мускат, цвіточний такий, смачний. Ну, в общем, непоганий сорт. Один, наверно, один із лучших, які в мене є на моїй ділянці. Ну, ось це у нас Кінг Рубі. Таке в цьому році так він запалився, запалився не дуже із-за морозів. Морози трошечки його потріпали. Але хороший, солодкий і сильно рослий. Росте, що бешений. Сила росту у нього просто сумасшедша. Нагрузку теж тримає супер. Ну, це мені здається, що він цього року просто погано запалився із-за того, що були оці ранні зворотні заморозки. А так, в принципі, він запаляється в мене непогано. У нього просто функціонально жіночий тип квітки. Але проблем з запиленням не було. Ще один сорт пам'яті Нігруля. Теж мені подобається, він транспортабельний сорт, стабільний. Ну, майже кожного року він у нас з врожаєм.
Устойчивий до хвороб. Нагрузку тримає хорошо. Е, наверно, середньо-пізнього терміну дозрівання. Синій, смачний. Грони від трьохсот до семисот-восьмисот грам. Ну, може, місцями бувають екземпляри до кілограма. Ну, середня вага це від, там, можливо, не триста, наверное, чотириста грам і вище. чотириста, шістсот, сімсот, вісімсот грам. Потолок. <clears throat> Кінг Рубі. Так, це у нас талісман. Талісман теж має свойство до горошіння, але пару років підряд в мене доволі непогано себе показує. Це що в цьому році, кажу, град у нас прийшовся і покоцав ягоду. Можете бачити в точечках. Це треба буде все потім вирізати. Зимує нормально. Нагрузку теж тримає нормально. По хворобам теж устойчивий. В принципі, більше нема чого і сказати по цьому сортові. Ось так і він у мене. Ось така на ньому нагрузка цього року. Хочу вам показати фуршетний. От він у мене тут росте. В общем, фуршетний веде себе не дуже в мене. <clears throat> Вимерзає, я його не вкриваю. Ну, це він, власне, на власних корнях. Зараз піду вам покажу кущ, який був щеплений. Ну, ось тут, як можете бачити, в мене росте. Ну, це не він, ось він, ось старий кущ. От він росте. Ось такі от ягодки на ньому. А ось тут рядом, як ви можете бачити, є ягодки фуршетного. Зараз, в общем, я нащепив на цьому старому сортові, я не знаю, це ще мій дід тут жив ось цій хаті. І вони тут були, посадили якийсь старий сорт. Я не знаю, що це за сорт. Но діло в тому, що я нащепив на, на цьому сортові фуршетний, і він пішов в ход. Я його пустив на арочку. І ось так він в мене на арочці виглядає.
<clears throat> Ось такий от врожай на ньому, але до чого веду, той кущик, який перед цим я вам показував, він е, не щеплений власний кор, ну, на власних корнях, але він не зимує. Ось цей кущ, який був, ну, фуршетний, я начепив на цьому старому кущові, на цьому старому сортові, він в мене, ну, ніколи не вкривається на арці, він в мене зимує, все то є нормально з ним. І по врожайності, правда, ягода трошки інакша, там більш вона така, ну, більша і продовгувата. А ось тут вона от, от така от ягода більш кругла і чуточку поменше буде. Але зимостійкість, то есть його ніхто не вкриває, він тут зимує нормально, не вимерзає, все з ним пречудово. І росте він суперськи. Але так і не доказав, він був щеплений. Там на місці, де він був щеплений, просто тут така була длинна лозинка. На місці, де він був щеплений, я викопав там ямку. Прямо там на місці щепи я її прикопав. Та, яка далі росла, я її вивів сюди наверх. І я не відрізав, так воно все разом і росте. І отак він виглядає. Іду! А ось це у нас бубочка Тімур. Тімур, якщо взяти його смакові якості, бомба. Ну, якщо взяти запилення, просто піпець. Смакові якості суперові. Якби можна було щось вивести, такий сорт, або його з чимось схрестити, щоб у нього була ось така ягода, як в Тімура, ну, йому б ціни не було, тільки що він не горошив. Якщо взяти по смаковим якостям і, ну, по консистенції ягоди, він мені саме більше подобається. Він щось чимось схожий на Преображення, але в нього ягода більш солодка і хрумка. Сорт класний, але має таке свойство до горошіння. На базар він не дуже. Не знаю, може ним, ну, з ним потрібно, треба, потрібно працювати гаупсіном <clears throat> або ще якимось ті, які будуть його, ну, буде происходити запалення добре. Але я не знаю, я цим поки ні разу не працював. Виглядає ось так.
Така нагрузочка. Теж кущ стабільний, зимує добре. Нагрузку тримає теж добре. Але саме один, ну, один єдиний мінус — це що він горошить. Якби не горошив, сорт би був відмінний. Тому що на смак він, ну, навіть немає у мене таких сортів, які можна було по смаковим якостям порівняти з ним. Ну, кажу, максимум, що от трошки є схожість на преображення. Ну і фаворит, самий, наверно, улюблений мій сорт. По причині того, що він, ну, самий неприхотливий, сильно рослий, кожного року стабільний. І нагрузка, ну, просто сумасшедша на кущах. От зараз я вам покажу ось тут, яка нагрузочка на ньому. От як можете бачити. Я навіть не знаю, скільки тут буде в кілограмах. Ну, нагрузка на ньому просто. І це, що ви розуміли, от так далі. От тут кущик. От Аркадія. І зараз ідемо, я вам покажу далі. І це така нагрузка в нього кожен рік. Кожного року. Ось така от нагрузочка на Аркадії. От як можете бачити. От. Грона, грона, грона. Ну просто монстр. Аркадія саме більше мені подобається з усіх сортів, які на даний момент є. На даний момент є. Що по стабільності, що по до устойчивості нагрузок, що до устойчивості хвороб. Да, є він, буває, хапає, але в порівнянні з усіма це сама робоча лошадка. Ось так це все виглядає. І також це один, що ви розуміли, це один кущик і така ж сама історія з іншої сторони. Так що ось така невелика екскурсія по моєму винограднику. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не подобається, дізлайк. Бажаю вам всім добра, гарних врожаїв і міцного здоров'я. Всім пока.